Вітаю! П'ятниця, 6 червня, і команда Першого Подільського готова розповісти про головні події цього дня. Бородянку, що на Київщині, відвідали представники Швеції, Франції та Німеччини. Це населений пункт, який найбільше постраждав внаслідок ворожих обстрілів неподалік столиці. На початку повномасштабного вторгнення окупанти знищили більше восьми сотень будівель. Наразі 50% з них вже відновлено, а тутешні повертаються у свої помешкання. Іноземні партнери приємно здивовані тим, як багатоповерхівки, вражені ворогом, перетворилися на новобудови з інклюзивними умовами проживання. За словами представників влади, до кінця 2025 року планують повністю відновити понівечений житловий фонд.
За технічним висновком, які робили фахівці, цей будинок можна було відновити, що ми зараз і робимо. Тут були вибиті абсолютно всі вікна, тут було пошкоджено дах, тут не працювали ліфти, тут були пошкоджені зовнішній контур будинку, тут були поряд зривалися 500-кілограмові бомби, відповідно було порушення там внутрішньобудинкової території тощо, був порушений благоустрій, були перебиті електромережі. Зараз ми бачимо, що люди в цьому будинку вже проживають, робота на завершальній стадії.
Наші міжнародні гості здивовані темпами і тією картинкою, яку вони бачать зараз, тому що вони були декілька років назад в Бородянці, тут було все зруйновано, а зараз велика кількість об'єктів виглядає зовсім по-іншому. І магніт, який створений в населеному пункті, це початок урбан-парку, який збирає на своїй локації десятки родин з дітьми, які проводять час, коли відсутні сигнали повітряної тривоги.
Володимир Іваніцький із Кам'янець-Подільської громади повернувся додому на щиті. Чоловік став на захист держави навесні 2023-го. У червні 2025-го мав святкувати свої 38. На жаль, не судилося. Спокійний, врівноважений та щирий. Таким кам'янчани пригадують 37-річного Володимира Іваніцького. Ніщо не зупинило чоловіка, коли прийшов час подивитись в очі ворогу. До війська він долучився навесні 2023-го.
Він не ховався. Він пішов зразу, незважаючи на те, що вдома діти, батьки. Він боронив нас. Він хотів, щоб був мир, спокій і щоб була за нами перемога. Дуже шкодую, бо дуже хороша людина.
Це велика втрата для родини, для громади всієї нашої. Це така людина, яка ніколи нікому в житті не зробила нічого поганого.
Ніколи нікому ні в чому не відказала. Я думаю, його всі запам'ятають добрим, чесним, відважним, сміливим. Дуже дорога людина.
Володимир Іваніцький загинув на полі бою 6 квітня 2025 року на Харківщині. Ворог поцілив в автівку з нашими захисниками, де був і Володимир. Для ідентифікації довелось проводити ДНК-експертизу, тому попрощатися із рідним вдалося лише зараз. Вдома на нього чекали двоє синочків, дружина і батьки. А у Красилові прощалися із Віктором Драбчуком. Він загинув 27 травня на Донецькому напрямку, захищаючи Україну, кожного з нас, нашу свободу і майбутнє. Йому назавжди 53. Місцеві мешканці навколішки зустріли свого героя. Останнім місцем спочинку захисника стало кладовище у його рідному селі Кузьмин. Вічна пам'ять герою, щирі співчуття рідним. На Хмельниччині стабільне зростання малого бізнесу. Ключову роль у цьому відіграє обласний центр зайнятості. Завдяки урядовій програмі «Є робота, власна справа» мешканці, серед яких чимало переселенців, ветеранів та безробітних, отримують гранти на створення або розвиток власної справи. За 3 роки понад 1100 успішних проєктів і тисячі нових робочих місць. Один із прикладів – ковбасне виробництво родини ВПО, яка невдовзі відкриє два власні магазини.
Наталія разом із родиною внутрішньо переміщені особи. У новому місті вони не лише адаптувалися, а й створили власну справу – крафтове ковбасне виробництво. Завдяки грантовій програмі, яку супроводжує служба зайнятості, родина змогла придбати холодильне обладнання і вийти на новий рівень.
Дід в нас займався ковбасними виробами, він заготувач був. От. І коли ми приїхали, ми почали теж відновлювати такі традиції, скажімо так. І почали цим займатися, тому це дуже багато роботи. Купуємо м'ясо, купуємо в місцевих жителів дуже якісну сировину українського виробника, переробляємо. Ну, а це дуже багато роботи.
Сьогодні родина варить крафтову ковбасу і сирокопчені вироби, а незабаром продукція з'явиться в двох магазинах власного формату. Центр зайнятості вже допомагає з пошуком працівників для торгівлі.
В нас є дві камери визрівання, тобто ми виробляємо і сирокопчені вироби, такі більш ексклюзивні, От, ми виробляємо варено-копчену продукцію ковбаси, це Дрогобич, столична, сервілат, салямі, варено копчену молочну продукцію. Це взагалі наша гордість, тому що зараз на ринку знайти молочну продукцію, варену ковбасу високої якості дуже важко. Ми навіть туди домашні яйця додаємо ту ковбаску. Там нема в нас ні крахмалу, ні шкірок, тобто нічого зайвого ми туди не перебиваємо.
Подібних історій сотні. Лише у першій половині 2025 року Хмельницький обласний центр зайнятості допоміг реалізувати понад 200 бізнес-ідей, а за 3 роки більше 1100 проєктів на загальну суму 265 мільйонів гривень.
Особливою увагою сьогодні користується послуга «Грант для ветерана». І ми розуміємо, що надання послуг учасникам бойових дій для Хмельницької обласної служби зайнятості є пріоритетним напрямком роботи. І завдячуючи спільній роботі усіх структурних підрозділів Хмельницької обласної служби зайнятості, управлінь, відділів, а особливо 4 офісів зроблено в Україні, в межах Хмельницької області надано більше 110 грантів для учасників бойових дій, а також членів сім'ї учасника бойових дій.
Хмельниччина в лідерах серед регіонів України за кількістю підтриманих підприємців. За кожним проектом фаховий супровід фахівців служби зайнятості від ідеї до запуску бізнесу.
Завдячуючи урядовій програмі «Є робота, власна справа», в межах Хмельницької області створено більше 2000 нових робочих місць. Ми розуміємо, що сьогодні мікро та малий бізнес є рушієм економіки в цілому і завдячуючи створенню нових робочих місць, наповнюються бюджети усіх рівнів сьогодні. Да, і ми розуміємо, що саме урядова програма «Є робота, власна справа» сьогодні допомагає створювати нові робочі місця, допомагає забезпечувати родини доходом, а саме цим наближуємо довгоочікувану нашу перемогу.
Історії, як у родини Срібнюків, не виняток, а нова реальність на Хмельниччині. Тут бізнес починається з ідеї, яку підтримує держава, а втілюють люди з мрією і вірою в себе. Центр зайнятості поруч на кожному етапі – від консультації до успішного старту. Бо що більше таких історій, то сильнішою стає громада і країна. Оксана Медведєва, Нікіта Вальвоць, телеканал «Перший Подільський».
Діти героїв заслуговують на особливу увагу та підтримку. Заступник начальника Хмельницької обласної військової адміністрації Володимир Юр'єв відзначив представників бізнесу, які максимально підтримують цю категорію маленьких мешканців Хмельниччини. Завдяки підтримці цих компаній у грудні 2024 року в обласному центрі відбулося яскраве та щире свято для дітей-захисників та захисниць із виставою, майстер-класами, подарунками та частуванням. Зокрема, для учасників заходу було закуплено смачні набори відомої мережі швидкого харчування. Такі приклади соціально відповідального бізнесу важливі для всієї громади. Дякуємо за те, що разом з нами творите добро і підтримуєте родини наших героїв, зазначив Володимир Юр'єв під час зустрічі.
Вони майстри слова, ті, хто з радіо, екранів та газет намагались достукатись до кожного. Їх 125. Саме така кількість фахівців медійної сфери загинула внаслідок російської агресії. Хтось відклав мікрофон і взяв до рук зброю, а хтось висвітлював хід війни і загинув. Дмитро Лубінець у День журналіста, який відзначають 6 червня, оприлюднив пам'ятне відео про тих, хто вже ніколи не задасть запитання та не розкаже про перемогу. Виховання любові до України не лише у підручниках, а й у грі «Сокіл». Через завдання, естафети і командну співпрацю вони пізнавали дух козацтва та вчилися цінувати єдність. Про уроки, які запам'ятаються, неодмінно стануть у нагоді кожному учаснику у наступному матеріалі.
Патріотизм починається з дитинства. У Славуті вже традиційно проводять гру «Сокіл Джура» серед молодших школярів. Це не просто розвага, а форма виховання через рух, знання, співпрацю та повагу до історії.
Ми сьогодні розпочали захід з хвилини мовчання, вшановуючи пам'ять воїнів, які воюють, які цінують життя, захищали Україну. Віддаємо їм шану і повагу. Сьогодні у вас навчання, але навчання максимально не наближені, а навчання, які проходять під час військового стану. Це є дуже-дуже важливо, дуже відповідально.
На дітей чекали тематичні завдання, вікторини, смуга перешкод і навіть строєва підготовка. Учасники демонстрували кмітливість, знання козацької спадщини та вміння працювати в команді.
Старшини організовували це, дуже організовано все проведено. Дітки пройшли всі етапи, які передбачені програмою, показали дуже файні результати. Саме головне, що за 2 дні вони набралися духу, енергії і надзвичайно щасливі від того, що вони показали результат.
Гра «Джура» – це крок до формування свідомих громадян. Такі ініціативи допомагають дітям виростати з розумінням, що любов до батьківщини – це не лише слова, а щоденні вчинки. Сильна Україна починається з таких простих, але важливих уроків. Із кожного серця, що вчиться битися за своє. Олександра Толстюк, телеканал «Перший Подільський».
Нещодавно у цій студії були не ведучі та спікери, а маленькі гості, які прагнули дізнатися секрети телебачення. Для дітей із центру «Я Маріуполь» Хмельницький провели екскурсію. Команда Першого Подільського показала залаштунки студії та різні відділи, де створюють матеріали, які потім потрапляють на екран. Детальніше дивіться далі.
Занурення у дивовижний світ телебачення. У стінах Першого Подільського побували маленькі гості із центру «Я Маріуполь» Хмельницький. Тут їм розповіли секрети та показали роботу різних відділів телебачення.
Наразі хотіла показати професію, хто ж такі журналісти, адже завтра ваше безпосереднє свято. Ось тому ми провели на таку коротку екскурсію, дякуючи вам на ваше запрошення, що відгукнулися. Ось і дітки змогли ознайомитися саме з вашою професією і саме як це відбувається зсередини.
Студія неабияк зацікавила не лише малечу, а й дорослих. Тут кожен зміг уявити себе у ролі ведучого новин та запитати те, що цікавить. Працівники телеканалу розповіли, як знаходять новини та створюють сюжети, які потім потрапляють у ефір. А кожен із маленьких гостей залишив у пам'яті позитивні спогади.
Я в захваті, дуже сподобалось, бачили багато всього цікавого.
Дуже гарно, мені все дуже сподобалося і дуже багато вражень нових.
А що тобі найбільше сподобалося, що найбільше запам'яталось?
Там, де нам показували великий повербанк.
Чудові, я ще ніколи в такому не була, як у вас.
А що найбільше запам'яталося?
Камера.
Із найщирішими побажаннями наприкінці екскурсії представники центру привітали команду із професійним святом – Днем журналіста.
Хай ваш канал процвітає. Ми будемо слідкувати за вашою діяльністю, за вашими новинами. Все, будьте всі здорові, миру нам та перемоги.
Команда Першого Подільського завжди відкрита до свого глядача і гостей. Адже основна ціль кожної зустрічі – розповісти про важливість та відповідальність роботи у кадрі та поза ним. Олександра Толстюк, Ігор Гулько, телеканал «Перший Подільський».
Такою була інформаційна п'ятниця 6 червня. Наші медійники Першого Подільського щоденно докладають максимум зусиль, аби надавати вам цікаву, свіжу та перевірену інформацію. Більше про головні події нашого краю і не лише ви завжди можете дізнатися із офіційних сторінок телеканалу у соціальних мережах. Дякую вам за довіру та до зустрічі у підсумковому випуску тижня.